Україна стала на крок ближче до НАТО. Звернення Верховної Ради до Північно-Атлантичного альянсу має прискорити формування дорожньої карти парламенту. На цьому наголосив перший віцеспікер Олександр Корнієнко під час координаційного засідання членів Міжпарламентської ради Україна-НАТО.
Україна готова бути членом натівської родини і просимо від країн-членів більшої активності, просимо на Вільнюському саміті, який буде в червні, і на парламентській асамблеї НАТО, яка буде в Люксембурзі в травні, прийняти ті рішення, які гарантуватимуть надання безпосередньо зрозумілих гарантій членства для України.
Українська сторона очікує на підтримку натівської коаліції і під час весняної сесії парламентської асамблеї НАТО, що відбудеться у Люксембурзі. Народні депутати разом з урядовцями вже готують проект декларації щодо євроатлантичних прагнень нашої країни.
Це, до речі, нетрадиційна історія, тобто це виключення, яке роблять зараз наші партнери, приймаючи таку декларацію по одній країні з конкретними меседжами. Ми працюємо над тим, щоб той текст, який і нас, і наших партнерів влаштовував, він був проголосований на цій весняній сесії.
Ухвалення цієї декларації є необхідною умовою для подальшої підтримки України, зокрема вже під час літнього саміту у Вільнюсі, на який Україна покладає великі надії.
На саміті у Вільнюсі ми сподіваємося, що ми затвердимо бачення щодо досягнення повної взаємосумісності з альянсом. Половина з 30 союзників на сьогодні усвідомлюють важливість ухвалення рішення щодо запрошення України до НАТО.
Український парламент продовжує активно працювати над зміцненням натівської коаліції на всіх міжнародних майданчиках. Законодавці системно готуються до ухвалення низки важливих рішень, зокрема реформи СБУ, законодавчих змін у сфері безпеки, а також запровадження натівських стандартів.